Facebook хоче бути не лише соціальною мережею, але має амбіції стати головним джерелом новин для онлайн-користувачів. Компанія домовилась з дев'ятьма провідними медіакорпораціями у США і від учора у текстовому режимі публікує їхній контент у зручному для перегляду форматі. Експерти кажуть, що ініціатива Фейсбука може стати революційною для новинної сфери. З розвитком технологій у багатьох інших сферах людство може очікувати революційних змін. Так, компанія з американського Пітсбурга з наступного року обіцяє налагодити першу у світі поштову службу на місяць. Замовлення вже приймаються через соціальний сайт, і попит, кажуть в компанії, шалений. Хто і що намагається відправляти на місяць, дізнавалась Юлія Ярмоленко.
Astrobotic is a lunar delivery service.
Астроботік – це місячна пошта.
We're like a FedEx or UPS.
Ми збираємо посилки по всьому світу, розміщуємо їх на нашому лендері, а згодом відправимо на поверхню місяця.
We take packets around the world, we hold them up on our lander, and we fly them to the destination.
Джон Торнтон незворушно розповідає про місію своєї компанії, яка звучить радше як анонс до фантастичного фільму. Але це реальність. Розроблений компанією посадковий модуль «Гріффін» вже незабаром зможе доправляти регулярні комерційні вантажі на супутник Землі. Клієнтів не бракує.
We have five deals so far toward mission one.
Ми маємо 5 контрактів на нашу першу місію на місяць.
There's another company called Celestis, and they want to send human ashes to the surface of the moon for permanent interment.
Компанія, яка називається «Селестос», відправлятиме туди прах людей на постійне поховання.
There's a drink company in Japan called Pocari Sweat, and they want to send their drink to the surface of the moon.
Є японська компанія, яка хоче надіслати на місяць упаковку від їхнього напою, а в ній мрії 80 тисяч дітей.
It's actually a time capsule. We have 80,000 kids signed up.
Першу місію планують здійснити вже до кінця наступного року, а далі посилку на місяць зможуть відправити усі охочі. Ціна питання – трохи більше мільйона доларів за кілограм. Для пересічної людини це, очевидно, дорого, але для національних космічних агенцій та дослідницьких організацій така ціна більш ніж доступна.
Only three nations have ever landed on the surface of the moon. To space research organizations around the world, that is a fraction of what's possible.
Усього 3 нації висаджувались на поверхню місяця. Тепер лише за кілька мільйонів доларів будь-яка країна зможе здійснювати справжні дослідження на місяці, а не лабораторні симуляції.
So for just a few million dollars, people can go and do real science exploration on the moon.
Однак у компанії кажуть, доєднатися до першої місії можуть і пересічні земляни. $500 вистачить, аби надіслати на місяць, приміром, пасмо волосся, 800 – каблучку. Замовити послугу можна з будь-якої точки планети через спеціальний сайт.
Here is an example of our mail box that we send to all of our customers.
Таку коробку ми надсилаємо кожному нашому клієнтові. В ній детальна інструкція про те, як надіслати цю посилку і що можна надіслати.
And then within it, you'll have a few different items, including a bag that will allow you to personalize and put your memento into that bag.
Також вона дозволяє підібрати правильний за розміром об'єкт, який влізе у космічну капсулу.
But this is the graphics that allows you to size up and ensure that that particular memento will fit into the capsule.
Річ обов'язково потрапить на поверхню місяця і буде там завжди.
Стартап, заснований ще 2008-го, виграв Google Lunar Prize – 1 750 000 доларів на місячну місію. У перший політ Астроботік бере з собою ще кілька команд із різних країн. На поверхні місяця вони змагатимуться за 20-мільйонний приз від Google.
We can help your business or scientific data to Earth with our real-time satellite customized mission to your specifications.
Отримає його той, чий ровер найшвидше проїде 500 метрів і зробить знімки місячної поверхні.
Send action.
Джон не сумнівається в успішності місії і обіцяє, незабаром пошта на місяць стане звичною справою для землян. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.